Від себе скажу так, що, на мою особисту думку, що 3 роки тому у нас у всіх українців був вибір. Вибір був досить простий – боротися або зникнути, якщо не назавжди, то надовго. І тоді ми вже усі разом зробили свій вибір – боротися. І показали не тільки нашим ворогам, а й всьому світу, що ми є не лише народ, у якого є власна історія, власна культура, власна і релігія, а ми є дійсно нацією героїв. І оця наша героїчна боротьба привела нас до досить видатних, я вважаю, і військових досягнень. Дивіться, ми не тільки зуміли зупинити і розбити найпотужнішого ворога у світі, нам ще вдалося повністю змінити природу сучасної війни. Унаслідок цього ми стали країною із, мабуть, найсучаснішими збройними силами, які володіють, скажімо так, надсучасними технологіями сучасної війни, мають досвід ведення цієї війни, і саме головне, у нас є люди, які готові продовжувати боротися. Усе це, звісно, привело нашу країну до того, що ми стали не лише суб'єктною, а я вважаю, що ми стали, мабуть, сьогодні абсолютно повнокровними, повноцінними учасниками геополітичного процесу. Ну ось, наприклад, я розумію, що всі розуміють, що безпека Європи, наприклад, сьогодні повністю залежить від нас, саме від нашої України. Але все ж таки, станом на сьогоднішній день наша боротьба продовжується, незважаючи на кров, на смерть, незважаючи на увесь цей цинізм, який ми бачимо навколо, незважаючи на поведінку наших деяких партнерів, ми продовжуємо воювати. Ми воюємо з вірою у нашу перемогу. Чому нам потрібна перемога? Тому що ми ще, на жаль, я думаю, не здобули саме головне. Ми не здобули свободу. Ми лише заплатили за цю свободу надвелику і наддорогу ціну, про яку забувати, звісно, не маємо ніколи права. Ми не маємо це забути. І, відповідно, фактично, знову сьогодні ми постаємо перед вибором, що ж робити далі. А отже, це вибір, як на мене особисто, як на людину, мабуть, там бувши військовий, це вибір між честю і соромом. Честю залишиться у цієї нації герою, і соромом – це найстрашніше, що ми можемо прийняти, що може бути. Сором перед загиблими, перед нашими дітьми, сором, якщо допустимо, що пролиті ці життя, які ми пролили, були марними. Що ж ми маємо зробити? Маємо зробити, ну, мабуть, добитися того, щоб оці зміни в геополітичній ситуації, які відбуваються, вони були лише на Україні, для української користі. Ми маємо добитися того, щоб наша залежність від інших країн була, звісно, мінімальною. Ну і, звісно, в нашій країні ми маємо Думати перш за все про те, що нація героїв заслуговує не тільки на повагу, а й заслуговує дійсно на краще життя. Ми маємо пам'ятати про те, що нація героїв, вона ніколи не стане населенням. Віктор Андрійович правильно про це сказав, і ця нація буде потребувати кардинальних, дійсно рішучих змін. І вже, як ми кажемо про школу управління, то школа управління, в школі управління скажу таке, що дійсно я абсолютно погоджуюсь з одним американським вченим, який казав про те, що найбільшу небезпеку в часи такої нестабільності несе не сама нестабільність, а саме дії відповідно логіки вчорашнього дня, яка на сьогоднішній день абсолютно не підходить. Тому я вважаю, що Бог любить Україну, він на її боці, і майбутнє України в наших абсолютно руках. Дуже дякую.